За сімома замками без звітності, доступу до інформації і з численними зловживаннями так виглядає процес використання бюджетних коштів на Львівщині. Фахівці кажуть, гроші платників податків не лише розподіляються нерівномірно, а й іноді зникають невідомо куди. Те ж стосується і тендерних закупівель. Щоразу їх виграють одні і ті самі структури.
Директор Львівського центру політичних студій та аналітики Наталія Тимчій говорить, під час свого дослідження промоніторили роботу 7 районних адміністрацій. З нього видно, як нерівномірно розподіляються бюджетні гроші в області. Так, сума закупівель одного управління охорони навколишнього середовища облдержадміністрації складає 2 мільйони 800 тисяч гривень. Такий самий бюджет мають 7 райдержадміністрацій, Львівська облдержадміністрація та місто Львів.
Ви розумієте, одне управління має таку саму суму закупівель, як 7 районних адміністрацій, місто Львів, місто Дрогобич та обласна адміністрація. Наскільки неспівмірні видатки? От, наприклад, порівняти оздоровлення. 513 тисяч гривень пішло на оздоровлення міста Львова, 24,5 мільйони гривень на оздоровлення області сукупно. Я хочу зазначити, колеги, що ця сума оздоровлення, порівнюючи з іншими областями, є досить високою. І оздоровлення Львівської області, коли ми провели порівняльний зріз з іншими областями, є на досить високому рівні.
За законодавством тендерні процедури повинні проводитися, якщо мова йде про суму від 100 тисяч гривень. Тож часто, аби уникнути цього, чиновники буквально на кілька гривень занижують поріг і механізм використання коштів уже ніхто не прослідкує. Так, у річному плані закупівель ЛОДА на 2010 рік передбачено придбання комп'ютерів, моніторів та принтерів на суму у 199 тисяч 800 гривень. Таких фактів, каже Наталія Тимчій, є безліч.